Щось я давно не показував вам, де я прокидаюся. Сьогодні я прокинувся в парку біля університету. Е, прекрасний краєвид, нікого не було. Це ж університет, хто літом туди буде ходити. Я назвав би це навіть гарним ранком, незважаючи на те, що сьогодні, вчора зі мною трапилась е, незвикла ситуація. Я, купуючи квиток в одну сторону, сів не на той потяг, кілька зупинок проїхав в іншу сторону. І сьогодні я знову повертаюся до Сарагоси, ну і катаюся по парку, поки не настане друга дня, аби я вирушив дорогу. Що не робиться, то робиться на краще. Все ж, е, дякуючи цій зупинці, я ще раз переглянув свій маршрут, підкоректував його, е, покатався по паркам. Е, доволі гарне це місто Сарагоса. Е, навіть дозволив собі сьогодні піти і з'їсти якусь місцеву кухню. Е, доволі ситно, доволі смачно, але занадто жирно. Як виявляється, мені навіть довелося трішки поїздити по Сарагосі, щоб знайти цікаві місця. Тобто не знайти, вони там розкидані по всьому місту, і деякі місця просто не в центрі, а, наприклад, не знаю, в якомусь дворику, як оця церквушка. Дуже крута. І мене там поразило, що замість скла вони використовують тонкий мрамор, і світло пробивається через нього. А сюди мене не пустили. Вам, напевно, надоїло, що я одні церквушки знімаю, але насправді це місця, які збереглися ще з давніх часів. Якось так прийнято, що їх просто грабували, а не нищили. І вони мають такий автентичний вигляд. Ну і дякуючи цьому дню, я все ж повернувся до цієї кориди, аби вам зняти цей величний колізей. Як на мене, грандіозно виглядає. Єдине, не було такого ракурсу, щоб спіймати повністю його. Місто Логорно. Е, і я от отримав вже другий штамп. Я трошки вже розібрався з цією княженцею. Е, на звороті тут маємо е, показані шляхи На Сантьяго де Компостела. І я так розумію, що можна отримувати штампи, наприклад, в пункті інформації або якихось альберго чи визначних місцях. Ну, прикольно. Тільки, тільки не прикольно, що я розібрався з цим тільки на третій день. Так що розпочинаємо. А це коротке наглядне відео, щоб показати, як я літаю по вулицям старих міст, оминаючи велосипедистів, оминаючи пішоходів, періодично якихось песиків. Ну, забавно. Ну і почалося. Одразу по дорозі знаки, що це цей шлях, тобто вказують, де повернути, де їхати прямо, де стати подивитися. Ну от, вообще кайф, не заблудися. Ну, як не заблудися, я то можу всюди, але надіюся, тут менше шансів. І проїжджаючи початком цього шляху, я згадав слова Рауля, з якими пересікали кордон Франції і Іспанії, і те, що він казав, що взагалі Іспанія – це доволі горбиста місцевість. Я думав, він жартував.
Тощо. Ви уявляєте, сьогодні вже третій тиждень, як я в дорозі. Що я відчуваю? По-перше, втома, е- феєрверк емоцій. Напевно, в мене вже за плечами куча історій для, для бесід. Е- напевно, досвід якийсь. Машин. Машинка завадила. Е- і куча, куча емоцій. І я так собі сьогодні їхав і думав, що все ж ви, переглядаючи мої відео, е, даєте мені найцінніше, що у вас є. Е, це час. А я лише крихітку мотивації. Ну і такий контент на вечір.